Мене ж звати Валентин Балагура, і це передача «Спротив Ньюз». Президент Росії Владимир Путін вніс до Держдуми законопроєкт про денонсацію Рамкової конвенції Ради Європи про захист національних меншин. На сайті Держдуми Росія це пояснює тим, що втратила можливість брати участь у виробленні рішень щодо питань, які її цікавлять, і відстежувати на міжнародному рівні випадки порушення прав російськомовного населення за кордоном. Справді, права Російської Федерації були сильно обмежені Європою, але не через бажання чинити тиск на росіян, а через розпочату повномасштабну війну в Україні. Якщо ж говорити про саму конвенцію, то вона забороняє, зокрема, асиміляцію національних меншин всупереч їхній волі, їхню дискримінацію, а також передбачає право нацменшин на вільне використання їхньої мови. Я думаю, ви розумієте справжню причину денонсації цих документів. На підтримку цього виступає міністр культури міста Москви.
Мы продолжаем развиваться как русская цивилизация с уважением ко всем, кто находится в нашем ареале. А тут люди решили, что есть сверхнация великих укров.
Незабаром окупаційні адміністрації матимуть більше інструментів для посилення політики викорінення української ідентичності на ТОТ Сходу та Півдня України. Вони нас там будуть знищувати, а навзамін завозити росіян, бурятів та чеченців. Росіяни продовжують промивати мізки пенсіонерам на ТОТ. Ви уже не раз бачили відео, як в дитячих садках та школах пропагандисти намагаються нав'язати думку дітям, що Росія є їхньою справжньою домівкою. Такі ж речі вони намагаються робити із пенсіонерами. Слід розуміти, що чимало старших людей через різні причини не зуміли покинути власну домівку. Росія знищила їхній звичний побут, роз'єднала із родиною, поставила у скрутне грошове становище. Саме тому окупанти почали проводити різні заходи для дозвілля пенсіонерів, звісно ж, з елементами возвеличия Росії.
Сегодня у нас замечательное мероприятие, посвященное Дню пожилого человека, в котором все наши девочки замечательные, прекрасные, могут проявить свои таланты, и мы можем оказать им должное уважение, которое всегда оказывается пенсионерам в России.
Ну що, вас переконали її слова? Хотіли б так старість проводити? Якщо ні, то не забувайте підтримувати своїми грішми збори благодійних фондів для української армії. Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, щоб більше людей знали, що відбувається на ТОТ.
Слідчий комітет Російської Федерації висунув заочні обвинувачення в тероризмі начальнику ГУР Міноборони України Кирилу Буданову. Також обвинувачення висунуто командувачу В П С України Олещуку і командиру триста вісімдесят третього окремого полку дистанційно керованих літальних апаратів В П С Бурденюку.
Под их руководством в период с апреля две тысячи двадцать второго года по сентябрь две тысячи двадцать третьего года совершено более ста ударов с воздуха с применением беспилотных летательных аппаратов самолетного типа по территориям Москвы и Московской области, Республики Крым и города Севастополя, Ростовской, Белгородской, Брянской областей и ряда других регионов страны.
Слідство планує оголосити їх у розшук і обрати запобіжний захід у вигляді взяття під варту заочно. Дуже цікаво, як вони надалі бачать можливість їхнього арешту. А на місці слідчого комітету я б не був взагалі таким голослівним, бо наступного разу в них може бути в приміщенні трішки гучно. Слід розуміти, що наші сили оборони знищують лише військові цілі на відміну від росіян, і саме звинувачення у тероризмі є по суті абсурдним. У Запорізькій області продовжується насильницька паспортизація населення. Кремль після псевдореферендуму та псевдовиборів починає активну фазу із наданням російських паспортів нашим громадянам. Люди з українськими паспортами втрачають практично будь-які права на ТОТ, але все одно не йдуть за повідцем окупантів. Жити із печаткою, де зображено російського півня, багато хто далі не хоче. В окупантів рветься від цього всього терпець, і тому вони відправляють до кожної домівки свою групу озброєних осіб, які заставляють українців ставати громадянами Російської Федерації. У той самий час вони знімають відеоролики для Заходу та внутрішнього споживача, що цей процес є добровільним та начебто охочих є вдосталь.
Выездная группа управления по вопросам миграции Главного управления эм вэ дэ России по Запорожской области приехала в село Семеновка Пологовского района. Местные жители подходили к месту приема с самого утра и ждали появления сотрудников.
Якщо ви маєте можливість відмовитись від отримання російського громадянства, то робіть це. Ще краще, виїжджайте звідти. Якщо ж під тиском ви змушені були його отримати та не змогли виїхати, то після деокупації пройдете перевірки наших спеціальних служб, які встановлять усі обставини. Якщо ви не сприяли окупаційній діяльності, то у вас все буде добре.
І до хороших новин від нашого підпілля. Вранці сьомого жовтня у тимчасово окупованій Новій Каховці був підірваний автомобіль місцевого колаборанта і лідера осередку партії «Єдина Росія» Владимира Малова. Постраждалого госпіталізували у вкрай тяжкому стані, а згодом бідненький помер. Представники російської окупаційної влади наподобі Костюкевича сказали наступне щодо цього інциденту.
Мы расцениваем это как теракт, направленный на мирное население, направленный на тех людей, которые строят новую жизнь.
Кожен російський чужинець чи колаборант, який хоче господарювати на нашій землі, не є мирним населенням. Вони свідомо обирають свій шлях, за який понесуть смертельне покарання. Водночас, впродовж тижня українські війська нанесли низку успішних ударів по тилу ворога завдяки інформації від місцевого підпілля. Це відбуватиметься і надалі. Зараз же, до прикладу, партизанський рух «Атеш» готується до річниці удару по Кримському мосту. Їхні агенти розвідали обстановку там з метою отримання актуальної інформації про стан споруди для планування майбутніх операцій. Рік тому був перший великий удар по мосту, що вивів його з експлуатації. Настав час це повторити і довести справу до кінця, додали вони у своєму повідомленні. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або на ресурсах Центру національного спротиву. Посилання в описі до цього відео. На цьому ж все. Зустрінемось через тиждень. Україна переможе!